Тож закликаю вас замість того, щоб воювати, розуміти, що фоновий стрес, хронічний стрес є в кожного з нас. А навіть якщо голова говорить, все окей, тобі здалося, да, і ховається за цим нормально. Я інколи пропоную техніки, цікаві техніки дослідження себе з дзеркалом. Не потрібно нічого складного зробити, окрім того, щоб витримати свій власний погляд бодай тридцять секунд. Що побачите, чого не захочете бачити. Але наша задача вчити, вчитися не знецінювати їх, а привносити у своє життя. Тож, я закликаю вас любити себе, любити по-справжньому, піклуватися про себе на всіх рівнях, змінювати свою рутину, рефлексувати, розбирати, контактувати, закликати допомогу, якщо вона потрібна.